Всім здравствуйте, мене знаєте, Павло Миколаївич, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні я вам презентую двохкімнатну квартиру, от уже дзвонять, хочуть купити. Тому погнали. Ми на кухні прямо зараз. Як ви зрозуміли, бо де ріелтор має сидіти на кухні, вже зголоднів. Велика двокімнатна квартира, 73 квадратних метра, мікрорайон Академічний, вулиця Олександрівська, 3. Перший поверх у нас, є у нас вибір і на другому поверсі, і на четвертому. З таким інтер'єром, ремонтом відрізняються лише кольори, деякі там підлога, десь вініловий ламінат, десь просто ламінат. І так, щоб ви не заплуталися, вхідні двері, перша спальня, кухня, з якої я вийшов, гардеробна, ванна, друга спальня, є така шафа вбудована. Так і вже йдемо, що там справа наліво. Ось така у нас гардеробна. Ось така у нас ванна кімната, підлога з підігрівом, електроопалення, яке не вимикається. Або майже не вимикається в блекауті, тому що вже п'яту квартиру знімаємо, скрізь є світло. Можете вже дзвонити 098454 4 одиниці. Тільки своїми. Далі пішли. Лайф такий же самий, 093. Це у нас спальня перша. Вона без меблів, але все можна під вас зробити. Це єдина, до речі, кімната з п'яти квартир, які ми вже побачили, де вона пуста. Так все з меблями, з технікою. І ціни залежать від поверху і від наповненості. Ось друга спальня. Запрошуємо вас на перегляд. Квартири радують своєю наповненістю. Є скрізь меблі, а є десь часткова техніка, там холодильник, пральна машина, посудомийна, телевізори і так далі. Тобто крупна битова, мілка битова, є десь там частково. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.